Там з кровотечі на мені. В хаті був на мені з кровотечі.
Ось тут, ось тут.
Оцей, да. Ні, не цей.
Ще хтось там ходить в будинку обережно.
Май нашого цього, а потім
Ну, зачекай, піднімай нашого.
тупив. Кровотеча пішла. На вулицю.
Немало.
Вулицю, а не ж в хату.
Чекай, чекай. Ідуть, ідуть, ідуть.
Сюди. Я пішов підіймати. Ну, тут, здається, не ховайся. Самі.